У Західній Україні досі дощить, але мешканцям Тернополя тепер не страшний навіть усесвітній потоп. Їхній земляк просто серед міста збудував Ноїв ковчег. Це заклад громадського харчування і водночас музей. Наші львівські репортери для вас попрацювали. Дивіться.
Про місцезнаходження біблійного корабля Ноя науковці й досі не дійшли остаточної згоди. Начебто його уламки знаходили в різних кутках планети. То в Ірані, то на Ельбрусі. Найбільш вірогідна версія – Туреччина, гора Арарат. Та найпростіше зробив наш герой – сам збудував ковчег.
Ідея, каже Михайло Гросуляк, йому наснилася. Виношував її років 8, а втілив за півтора. Спершу переглянув фільми, обнишпорив інтернет, але найголовніше перечитав Біблію і вислухав настанови духовних осіб.
Безумовно. Безумовно, в мене зять священник, консультувалися.
До проекту запросив відразу кількох архітекторів. Завдання поставив руба, мінімум духу сучасності. Хіба що сонячні батареї на даху почепив. Вони зараз наполовину забезпечують споруду електроенергією. Решта мала нагадувати правдиву старезну стайню.
Оце старий дуб. Ми прямо от в бабу купляли, бабця каже, там 70 років, і ще і прадід будував.
Опорні конструкції ковчега, звісно, нові, а от інтер'єр саме із такого 300-літнього дерева. 300 долей і хату на це розібрали.
Ніякої.
Розміри корабля вираховували за Біблією.
Ну, скажімо, в масштабі десь, якщо там 300 локтів, то у нас десь 30 метрів у нас вийшло сама довжина ковчега і 15 ширини. Ну, три поверха, можна сказати. І кожній тварі по парі, це основна тема.
Живих звірят усередині небагато, усе ж заклад громадського харчування. А от на дворі компанію кіз і баранчиків планують поповнити. Екзотичних звірів не вестимуть, їх змайстрували. Найбільша гордість ковчега – залишки скам'янілих дерев. Вони бачили, може, і самого Ноя.
Ми стверджуємо, що, можливо, оце дерево могло бути ровесником. А чому ні?
Цей уламок, наче зліпок людської долоні. Посадили в неї голубку, і ось вам символ Ноєвого спасіння. Адже саме птаха з ковчега знайшла під час потопу твердиню. Інший символ давніх часів – тиньковані глиною, кізяком та соломою стіни і старе полотно із конопель. Тут його метрів 300, справжній скарб для колекціонерів. А ще вони поцінили отакі двері. Схожі знайшли на розкопках поселення вікінгів.
Бачите, дерев'яний завіс, все топором робота зроблена, тут ні одного цвяха немає. Але саме надійне, ви бачите, як завіс, він на перекос ніколи не піде, він працює в двох точках. І скільки років воно збереглося.
Скільки простоїть ковчег, пан Михайло не прогнозує. Наразі тут і музей, і ресторани з власними сирами та випічкою, і броварня з давніми рецептами пива. Планує господар, щоби ковчег став також об'єктом Книги рекордів України. Уже подав заявку одразу на 5 номінацій. Основна – найбільший в країні заклад громадського харчування у вигляді плавзасобу. Світлана Хрущак, Тарас Оленець, Новий канал.